Вітаю, друзі! В Пекіні завершився 20-й з'їзд Компартії Китаю. І передбачувано на третій термін, всупереч новій традиції, переобрали Сі Цзіньпіна. Власне, в чому природа цього переобрання? Свого часу, після кризи 2008 року, Сі Цзіньпін і його оточення ініціювало проект перетворення Китаю у такий досить потужний внутрішній ринок, оскільки основний валовий продукт формувався у Китаї на експортному потенціалі, ну, по суті, на продажу дешевої робочої сили, то за цих обставин після кризи 2008 року китайці вирішили перетворити, по суті, Китай у внутрішній потужний ринок, створити середній клас. І, як це не дивно, вони не врахували один момент. Середній клас потребує політичних свобод. Власне, до переобрання Китай сотрясав не тільки ковідний, так би мовити, землетрус. Враження таке, що ковід був якраз приводом для, скажімо, зміцнення авторитарної системи в Китаї. Ми давно вже знаємо про фаєрвол, ми знаємо про фактично виключення Китаю із світових мереж, але ця діджитальна тюрма китайська, вона пішла дуже далеко. Її якраз злизують зараз агресори, росіяни. Тобто все почалося і в Росії також із системи розпізнавання облич. В Китаї існує така система соціального кредиту, де за всяку нечесність ти потрапляєш зразу, ну, під пильне спостереження. А згодом, коли ти потрапляєш в чорний список, ти не відкриєш ні банківського рахунку, ні отримаєш паспорт, аби виїхати кудись. Тобто це взагалі, ну, дуже жорстока система. І, власне, збереження Сі Цзіньпіна на посаді, воно якраз пов'язане з тим, що ідея створення споживчого ринку внутрішнього з забетонуванням політичних свобод, вона така, ну, взаємосуперечлива, бо з одного боку середній клас формується, а з іншого на тлі розбагатіння провінцій узбережжя, зокрема Шанхай, найбагатше місто Китаю, ця глибинний Китай, Китай такий віддалений від морів, він розвивається дуже повільно і доходи там вдвічі менше, ніж на узбережжі. Тобто це ще одна лінія розлому, яка формується в китайському суспільстві. Третя лінія розлому – це ну, будівельні піраміди. Ми всі чули про історію з Evergrande, великою корпорацією, яка назбирала кредитів десь на 380 мільярдів, здається. Тобто, ну, це, ну, її обвал, він просто вбивав би весь будівельний ринок Китаю.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, от такий чудовий час живемо, у нас відбій повітряної тривоги. Пильнуйте, до речі, за цим і старайтеся при першому ж повідомленні добігти до укриття, оскільки ваше життя є і національною цінністю, друзі. Так що не забувайте пильнувати за повітряними тривогами, але повернемося далі до Китаю. Будівельні піраміди на зразок Evergrande, вони не просто потрясли Китай. Вперше в деяких провінціях люди пішли на захист своїх інвестицій, коли ці будівельні піраміди просто кинули, ну так як це робиться в Києві, робилося принаймні. І історії київські ми знаємо, коли цілі банки полягали, зокрема банк Аркада в тому числі. Отже, за цих обставин китайській компартії дуже важливо зберегти владу і іншого способу, як посилювати терор проти свого населення, і не лише проти бідних і простих, а проти бізнесу. Навіть Джек Ма потрапив, ну, в певні неприємності, не кажучи вже про інших відомих бізнесменів, мільярдерів китайських. Тому компартія швидше за все буде зараз затискати гайки, закручувати гайки, створювати ще більш нестерпний клімат, і рано чи пізно ця бульбашка може бахнути, тому що борги зовні... Китай дуже закредитована економіка. Він закредитований більше як на 300% валового продукту. Коли в Україні деякі, ну, недалекі політологи говорили, ну, такого лівацького спрямування, говорили про великий успіх Китаю. Так на позиченій дуже легко бути успішним. Ви попробуйте бути успішним на своїй. І одною з ідеологем Сі Цзіньпіна на новий термін є якраз перехід на власні технології, унезалежнення від імпорту технологій. Китай справді вторинний в технологічному сенсі. І оця ідея торгувати чимось більше, ніж дешевою робочою силою, вона виглядає дуже раціонально. Тільки для <laughs> такого, для технологічного перелаштування потрібно більше свободи. Чи здатна китайська компартія дати своєму громадянину більше свободи? Я не вірю в це. Тому одна із реальних загроз є, по суті, ну, певне калькування стилю російського диктатора. І для Сі так, ну, вони, Сі і Путін приблизно одного віку. І мені здається, що Сі просто на Путіні тестує, так би мовити, межі власної свободи. Адже зрозуміло, що є Тайвань, і китайській компартії дуже б хотілося перевести в випадку внутрішніх напружень, скажімо так, вектор ненависті з себе на когось ще, або організувати маленьку побідоносну війну. Ну, з Тайванем навряд чи вийде таке, бо Сполучені Штати принаймні попередили, що Китай не переможе Тайвань. Ну, зрозуміло, що ну і заїзд на Тайвань Ненсі Пелосі більш ніж демонстративний про це нагадує. Тому товариш Сі справді озирається на те, як авторитарна країна Росія воює з демократичною Україною, наскільки стійкі є демократії і солідарні демократії в світі. Швидше за все, що одним з наслідків війни, ну, перемоги України буде створення реального антинато на чолі з Китаєм. Принаймні, своє лідерство в Шанхайській організації Китай зараз утвердив в Самарканді. Адже ну, Китай так дистанційно поглядав на цю Шанхайську організацію співпраці, даючи там, ну, певний люфт для самовираження Путіну і Російській Федерації. Зараз це все перешиковується під китайську першість, і швидше за все, що ця китайська першість буде супроводжуватися і економічною інтеграцією для учасників Шанхайської організації, і, мабуть, безпековою парасолькою, не виключено. Тому ми озираємося на Китай, ми чекаємо щось від Китаю, адже Китай був найбільшим нашим торгівельним партнером. Все одно негативне сальдо, але десь торгівля складала, по-моєму, біля 15 мільярдів. Найбільше серед країн-партнерів. Чи матимемо ми великі шанси на співпрацю з Китаєм? Мені здається, ні. Ну, принаймні, досі відомо, що Володимир Зеленський не привітав з переобранням Сі Цзіньпіна, привітав його з переобранням Петро Порошенко. І, ну, існує така практика, коли якщо не вітає діючий президент, то вітає колишній. І, ну, це принаймні комунікацію з Китаєм ми не можемо переривати, тому навіть з огляду на те, що якщо, ну, згодом припущення ці інтуїтивні про те, що за передачею дронів, якими бомбить Росія Україну, стоїть Китай, то все одно треба пробувати до останнього з Китаєм говорити. Принаймні, Китай ще якийсь час точно буде для України привабливим ринком. Адже продукти харчування і зерно, і шрот з України йде дуже добре в Китай. Тому, ну, Зеленський і його оточення взагалі вели себе по відношенню до Китаю якось так дуже специфічно, не розуміючи цінності Китаю, або спеціально віддаючи повністю фору на співпрацю з пострадянського простору Росії і Казахстану з Китаєм. Ну, принаймні, Казахстан дуже вдало співіснує з Китаєм, працює, отримує китайські інвестиції. Українська ситуація трохи інакша. Єдине, що Китай добре робить, хоч він і не голосує за Україну у Радбезі ООН і на Генасамблеї, але принаймні декларації з боку Китаю на підтримку територіальної цілісності України для нас важливі на цьому етапі. Тому, ну, будемо Дякувати далекоглядністю Петра Порошенка і спостерігати, як українська влада надалі вибудовуватиме з Китаєм відносини. Китай все одно, попри все, буде залишатись дуже важливою країною. Дякую.